Я рада вітати вас на телеканалі Лтава. В ефірі новини. Сьогодні в випуску дивіться про таке. Минулої ночі у Полтаві горіла багатоповерхівка. Врятували 12 людей, із них четверо діти. Марширувати, стріляти з автомата Калашникова та орієнтуватися в місцевості за зірками. У Терешках під Полтавою учасники АТО вчать школярів воювати. Непристойна проза, божевільна поезія і укулеле з чарівними піснями. У Полтаві відбувся благодійний концерт гурту «Як здрасті». За тиждень відновлять повноцінний рух автомобільного транспорту на мосту через річку Сула, що на в'їзді в Лохвицю. Нагадаємо, 18 квітня одна з балок мосту просто розкололася навпіл під вантажівкою. Авто, на щастя, не провалилося, а люди не постраждали. Нині працівники Полтавського МБУ-8 завершили монтаж двох балок. Загальна вартість робіт майже мільйон гривень. Роботи виконуються за рахунок співфінансування. З обласного бюджету на ремонт виділили 650 тисяч гривень, решта – кошти державного бюджету. Їх служба автомобільних доріг надала у якості субвенції. Загалом міст потребує капітального ремонту. Його загальна вартість близько 60 мільйонів гривень. На сьогодні таких коштів немає, тому споруду відновили лише частково.
Заміна лише двох балок, їх тут досить багато, і всі вони теж свого часу підлягають заміні. От. А для будівництва нового мосту замість цього треба в першу чергу забезпечити об'їзд, тобто збудувати тимчасовий міст.
Ми будемо закладати гроші в місцевих бюджетах і будемо просити державний бюджет допомогти нам зробити реконструкцію. Цьому мосту, до речі, у цьому році 55 років. То регламентно, технологічно він повинен бути замінений, і ці балки, які зараз стоять, які обрушилися, повинні бути замінені вчасно.
Закрити, реконструювати та відновити чи терпіти – це актуальне питання для жителів селища Білики Кобеляцького району стосується роботи свинокомплексу «Сільські традиції». Люди не припиняють боротися за право дихати свіжим повітрям. Більше подробиць у матеріалі наших журналістів.
Понад 4 тисячі жителів селища Білики вимушені терпіти сморід через роботу свинокомплексу. Боротися з цим люди вже не мають сил. Представники підприємства створили план нормалізації екологічної ситуації. На думку громади, там врахували не всі аспекти. Тому цей документ не затвердили, каже місцевий активіст Олександр Бажан.
Вони включили в наміри Очистку каналізаційних стоків. Мешканцям Біликів дошкуляє викиди газу в атмосферу. По цьому питанню не було ніяких заплановано мір.
Більше тисячі підписів зібрали, аби закрити підприємство. Порушили питання і на засіданні обласної екологічної комісії.
Шановні депутати, ваша бездіяльність – це злочин по відношенню громади до Біликів. Чому жоден депутат не написав, не звернувся до прокуратури про порушення кримінальної справи стосовно тих осіб, які підписували дозволи на будівництво і акти здачі в експлуатацію цього підприємства? Я думаю, що громада Білицька цілком згодна з тим, щоб на сесії прийняли рішення чи клопотання про закриття цього, по-перше, підприємства.
Закриття підприємства – не вихід з ситуації, каже депутат селищної ради, директор школи Валентина Василенко.
Я проживаю в цьому селищі і недалеко біля комплексу. І хочу сказати, що, по-перше, на депутатський корпус ніякого тиску, як тільки що сказали, не було. Якщо підприємство пропонує очисні споруди, а ми проти, це нонсенс. Підприємство – це єдине в Біликах, яке працює, яке дає кошти на Білики. І зараз закрите, ну, я не знаю, може, це навіть економічна диверсія. Ніхто практично і не хоче, щоб закрили. Хочуть, щоб було чисто, щоб було чим дихати. Все.
Голова постійної депутатської комісії обласної ради з питань екології та раціонального природокористування Ігор Горжій повідомив, що депутати зі свого боку роблять все можливе для вирішення конфлікту.
Звернулись до екологічної інспекції, щоб здійснювали санстанції, до всіх компетентних органів. Депутатський корпус не має впливу важелів. Депутатський корпус, оце чим він зараз займається, він подимає громадськість і максимально те, що ми можемо робити, ми робимо.
На реконструкцію очисних споруд потрібно майже 1,5 місяці часу та 6 мільйонів гривень.
Розроблений робочий проєкт на реконструкцію діючих очисних споруд зі збільшенням продуктивності до 800 кубічних метрів на добу та заміну біологічної системи очищення повітря «Біофлекс» на систему реагентної нейтралізації та знешкодження викидів в атмосферу.
Аби вирішити питання, депутати екологічної комісії проголосували за виїзне засідання, що запланували на 15 липня.
Вирішувати проблеми учасників АТО Полтавщини беруть під особистий контроль депутати обласної ради та громадські активісти. Найбільше скарг надходить від жителів села Орлик Кобеляцького району. Тому досліджувати ситуацію вирушили саме туди. Далі кореспонденти ПТН.
Жителі села Орлик поспішають на зустріч, щоб поділитися наболілим. Переважно це жінки. Їхні сини зараз захищають батьківщину на сході України. Говорять, не стримуючи сліз.
Допомагали хлопчикам, які служать в АТО, і не ходили вони босі й голі, щоб батьки їх не одівали.
Ольга Наволочка вже рік чекає, поки її сину оформлять право власності на земельну ділянку. Жінка каже, що процес оформлення документів навмисно затягують.
Уже почти год где-то сданы документы до сих пор идут в Полтаве. Институт там какой-то полтавский земельный. Да. И вот уже вроде все документы, все заплачено, все сделано, а до сих пор нету документов на власность.
Ніна Гречин сама виховує 14-річну онуку. Син в АТО, невістка померла. Жінка хоче, щоб дитина відпочила у таборі, але коштів на оздоровчу путівку немає.
А це в таборі, якби тут, я знаю, ой, по Україні десь, то можна.
А не пропонували вам в Полтавській області?
Ні. Ніхто.
А чому?
Откуда я знаю? Ніхто нічого не предлагав. Хто це должен, куди це звертатися, я ж не знаю.
У Кобеляцькій районній адміністрації запевняють, що всі, хто мають статус учасника бойових дій, безкоштовно або за півціни оздоровлюють своїх дітей у позаміських таборах.
Сказати, що діти, батьки не знають, цього я не можу, тому що інформаційна робота проведена. Якщо дитина не підпадає під пільгову категорію, от, наприклад, така ситуація, як ви от наголошували, що батько знаходиться в зоні АТО, можливо, й нема довідки УБД, можливо, але в нас ще започаткований механізм часткової оплати вартості путівки. Ми все рівно цю категорію охоплюємо.
Учасник АТО, який не захотів говорити на камеру, поскаржився, що місцевий перевізник відмовляє йому у пільговому проїзді і вимагає передплачувати квиток за власний кошт, а гроші тоді повертають у районі. З цією проблемою депутат обласної ради Руслан Рогов пообіцяв розібратися вже у Полтаві.
Викрили таку проблему, як перевезення, але, повернувшись в Полтаву, я звернуся до відділу, який дає дозвіл на перевезення, запитаю стосовно цього маршруту, чому людина відмовляється з 2012 року працювати в законному полі і порушує закон України.
Дієво допомагати у вирішенні проблем учасникам бойових дій вже готові і в Координаційній раді Полтавщини.
Зараз координаційна рада запрацює в повну силу, будуть прийматися і телефонні дзвінки, і заяви, і хотілося б побажати учасникам бойових дій, які в них, коли виникають проблеми, то щоб це не було голослівно, а щоб це було підтверджено заявами, зверненнями до органів самоврядування, міських, сільських або обласних, були надані відповіді, щоб Можна було відштовхуватися в правовому полі з того, що предоставлялись такі відповіді.
За понеділок, 4 липня, військові зафіксували на Донбасі 63 обстріли, з них 33 на Донецькому напрямку, повідомляє прес-центр штабу АТО. Заборонену мінськими угодами артилерію калібру 122 мм противник використовував по наших воїнах у Зайцевому і Дачі, а 120-мм ворожі міномети обстрілювали Невельське, Опитне, Піски, Кірове, йдеться у повідомленні. З гранатометів різних систем і великокаліберних кулеметів вели вогонь і по Авдіївці. На Маріупольському напрямку зафіксовано 28 обстрілів. Ворог обстрілював позиції сил АТО у Широкиному і Талаківці. 12 чоловік, із них четверо дітей та кота Ваську евакуювали сьогодні вночі рятувальники із палаючої п'ятиповерхівки по провулку Ротача, 22. Пожежа трапилася вночі, коли всі спали, і якби рятувальники не з'явилися вчасно, все могло б закінчитися значно гірше.
90-річна Олександра Чуб прокинулася від гуркоту у двері.
Я ще не прокинулася, як уже гупали в двері, кричать: "Виходьте на двір, горять, горить квартира, виходьте, виходьте". Думаю, що таке? А тут перелякалася, от балкон відкритий, вже валує дим, поки я знайшла там, щоб передітися. Вже задихаюся, вже наче в обморок. Я їй доповзла до дверей, двері відкриті, настіж були.
Повідомлення про пожежу надійшло до рятувальників близько другої ночі. За словами невідомих, горів балкон на другому поверсі п'ятиповерхівки. Коли приїхали надзвичайники, палала вже квартира. Люди боялися, щоб вогонь не перекинувся і на інші помешкання.
В результаті проведення розвідки було з'ясовано, що мається сильне задимлення сходових клітин і виникла необхідність евакуації людей. І була загроза розповсюдження полум'я на інші поверхи.
Через сильне задимлення довелося терміново евакуювати мешканців під'їзду.
Небезпека була в тому, що було дуже велике задимлення. І дим піднімався, угарний газ піднімався по сходовій клітині. Для цього тому було проведено евакуація людей. Всього евакуйовано 12 чоловік, із них 4 дитини.
Микола Романенко став свідком нічної пригоди.
Діток ото зносили, хто вискочив на балкон. От, тут же ж диму було страшне, гарь така була, що ужас. От. Ото в этих масках, ну, кислородних. От.
Позносили, ну молодці. Бистренько так среагували, красавці.
Квартира на другому поверсі згоріла повністю. Пошкоджено й інші помешкання. Микола Садошенко бідкається. Лише торік зробили ремонт на балконі. Тепер всі зусилля пожежа звела нанівець.
Кругом всі обшиви погоріли повністю, всі обшиви, все. І хто зна, що там буде ще внизу, як будемо витягати, тоді будемо дивитися, що ще треба буде міняти. І ось треба міняти або повністю вікно, або самі стекла поміняти.
Квартиру, яка вигоріла, кажуть, придбали нещодавно і від сусідів не в захваті. Ті, мовляв, часто пиячили і добре дошкуляли. Коли сталася пожежа, їх вдома не було, не повернулася і до цього часу.
Ну, то ж понапивалися, як не сигарету кинули, що вона сама по собі загорілася і все. Ніхто. Ніхто не бачив, дим почули, а тоді визвали то через дим. А двері як відкрили, тоді воно вітер і сквозняк, і воно зразу загоріло моментально.
Нині всі мешканці будинку у безпеці, хоча й добряче перелякалися під час нічної пригоди. Що саме спричинило пожежу зараз, з'ясовує слідство.
На Полтавщині більше 50% ліфтів вже відбули 25-річний термін експлуатації і потребують капітального ремонту. Найгірша ситуація в обласному центрі, запевняють в інспекції Держпраці в Полтавській області. За їхніми словами, протягом останніх 10 років ситуація лише погіршується.
У житлових будинках на Полтавщині встановлено майже 2,5 тисячі ліфтів. Більшість ніж половина підіймачів вже відбула 25-річний термін експлуатації і потребує капітального ремонту. Щороку кількість таких старожилів збільшується. За 2 роки в області зламалося більше 200 ліфтів. В управлінні держпраці говорять, що не можуть проводити експертні обстеження ліфтів, влада не виділяє належних коштів на їхній ремонт та позачерговий технічний огляд.
Найбільше проблем у нас виникає по місту Полтава. Ну, в принципі, це не перший рік уже. Ми намагаємося співпрацювати із владою міста Полтави, і Олег Євгенійович Пругло нам в цьому допомагає, але проблема, на жаль, на сьогодні не вирішена.
Крім того, більшість підйомників експлуатують з непрацюючими системами двостороннього диспетчерського зв'язку. На сьогодні таких майже 80%. Потребує ремонту половина машинних приміщень ліфтів, 20% підйомних шахт і взагалі не мають освітлення. А це, у свою чергу, впливає на якість обслуговування людей. Голова облдержадміністрації Валерій Головко розкритикував роботу контролюючих служб і доручив негайно провести експертну оцінку всіх підйомників в області.
Тому тут не може бути взагалі ніяких там поступків на відповідність. Ліфт повинен відповідати, технічно відповідати всім вимогам.
Не може бути частково, не може бути там чверть відповідати, в тому числі екстреного визову, якщо людині стало погано в ліфті.
Також Валерій Головко звернувся до представників органів місцевого самоврядування з вимогою вчасно виділяти кошти з бюджетів на ремонти ліфтового обладнання.
Сьогоднішній ранок видався добрим не для всіх. У Полтаві поблизу перехрестя вулиць Соборності та Ватутіна близько 8 ранку сталося ДТП. 29-річний мотоцикліст коїв наїзд на 45-річну жительку Полтави, яка переходила проїжджу частину. Обох людей з травмами доправили до першої міської лікарні. Наразі правоохоронці з'ясовують обставини пригоди. Чи житимуть спокійно пенсіонери у Максимівці? У Полтаві відбулося судове засідання у справі Сергія Тіхонова та його поплічників. Нагадаємо, восени минулого року проти зловмисників відкрили кримінальне провадження. Протягом кількох років мешканців села Максимівка Карлівського району тероризує справжня банда на чолі з Тіхоновим. Громада запевняла, якщо йому знову призначать умовний термін, вони звернуться до президента України. Як пройшло засідання у справі максимівських злочинців, дивіться далі.
Скрутив мене, схватив двома руками за шию і у диван мене. У диван так придавив, що дихати ніяк, ну як ото в подушку хочуть задушити людину.
Для 75-річного вчителя Володимира Бовкуненка ніч на 19 листопада минулого року ледве не стала останньою. Пізно увечері в дім до пенсіонера-інваліда вдерлися зловмисники. Хоча у хаті було темно, проте Володимир Феодосійович впевнений, на нього напали двоє – Сергій Тіхонов та Євген Харченко.
Я сказав, де гроші. Він забрав гроші і знов риється, там по подушках риється, там скрізь книжки перекидає все.
Загалом у пенсіонера вкрали 10 тисяч гривень. А після того, як у поліції відкрили кримінальне провадження, гроші Володимиру Бовкуненку повернула дружина Харченка Юлія. Суд над Тіхоновим і Харченко та ще двома поплічниками, братами Кісільовими Артемом і Сергієм, почався у квітні. Тоді мешканці Максимівки розповідали, що в їхньому селі небезпечно жити самотнім пенсіонерам через чисельні грабежі та розбої.
Не перший рік їх ловлять, але їм дають умовні терміни. У нас Тихонов, він давно цим займається, ці молодші Харченко і Кісільовиці пізніше.
Акумулятори, дорожні знаки, автозапчастини та безліч іншого майна восени минулого року карлівські правоохоронці відкопали на подвір'ї Сергія Тіхонова. Проте на останньому судовому засіданні односельці злочинцю давали вже позитивну характеристику.
Тихонов Сергій. Людина не п'є. Людина вдома господарство. Мені навіть не зрозуміло і непонятно, чому він робив цей злочин.
Та ну, обикновенні молоді хлопці, я з ними
Трудяться та і все.
На першому розгляді кримінального провадження адвокат Анатолій Павленко вимагав від суду, щоб журналісти залишили зал.
Откуда ми знаємо, откуда вони, хто вони і так далі. Вони представилися представниками, ну, телерадіокомпанії «Лтава». От і виникає питання, хто ж їх сюди запросив?
Тоді суддя зйомку дозволила, а от на останньому засіданні адвокат звернувся з вимогою не знімати обвинувачених, адже любителів нічних полювань на майно пенсіонерів бентежать об'єктиви відеокамер.
По закону вони фіксують судовий процес. Однак цим діями вони не лише мішають мені як адвокату, в частності, якого я захищаю Тихонова, а й другим підсудним участвувати в судовому засіданні, тобто вони хвилюються. І суд не дозволив операторам постійно наводити камери на підсудних.
Загалом у справі четверо потерпілих. Суд вислухав показання свідків і переніс засідання, аби ретельно вивчити письмові докази. Тож чи отримає Сергій Тихонов знову умовний термін, дізнаємось незабаром.
У Терешках під Полтавою виховують юних патріотів. Близько 70 старшокласників навколишніх шкіл оселилися у наметовому таборі на березі річки Коломак. Юнаки сподіваються упродовж 5 днів опанувати військову справу, навчитися крокувати, стріляти з автомата Калашникова та орієнтуватися у місцевості за зірками.
Поки що вони розгублюються, коли чують команду струнко, повертаються у різні боки, коли командир наказує кругом, і майже нічого не знають про автомат Калашникова, який висить у них через плече.
Хотілося побути на свіжому повітрі і чогось навчитись.
Чому ти хочеш навчитися?
Медичної допомоги та воєнної справи. Воювати та вміти предугадати шаги ворога.
Більшість цих юнаків мріють пройти повний військовий вишкіл і, якщо знадобиться, захищати батьківщину. Молодих патріотів не лякає ані необхідність підкорюватися наказам, ані наряди на кухні, ані розряджені смартфони.
Все буду вчити, щоб захистити свою родину, батьківщину. Якщо сказали, що то зробити, треба робити. Це приказ.
Тобто підеш і картоплю чистити на кухні?
Піду і картоплю чистити.
Першим випробуванням на міцність для учасників польових зборів було встановлення штабного намету. Щоб брезентове укриття стало надійним захистом від негоди, знадобилися 3 години і зусилля усіх поселенців, як дорослих, так і дітей.
Вся програма на неділю розпланована почасово, вплоть до того, що сьогодні буде клуб «Воїн», післязавтра у нас буде пінбол, потім туризм. Будуть переміщатися по деревам, по канатам.
У кожного інструктора свої завдання. Юнаки вчитимуть розрізняти види зброї, влучно стріляти, надавати першу медичну допомогу пораненим, чистити картоплю та казанки. А вночі учасники зборів спробують дістатися до найближчого населеного пункту, орієнтуючись на полярну зірку.
У нас є викопіровка місцевості, і в нічний час ми будемо виходити, скажімо так, із лагеря і будемо держати напрямок до ближайшої точки населення. Це тобто або Копили, або місто Полтава.
Якщо перші польові збори військово-патріотичного клубу «Патріот» минуть вдало, наступні навчання стануть масштабнішими. Організатори планують запросити старшокласників усіх шкіл Полтавського району.
Футбольний клуб «Полтава» знову поступається у товариському поєдинку. Ворскляни підкорюють гірські вершини Словенії, а футболіст із Горішніх Плавнів відтепер грає у одній із португальських футбольних команд. Ці та інші новини дивіться у нашому спортивному блоці.
Футбольний клуб «Полтава» продовжує проводити спаринги, готуючись до нового сезону. Цього разу суперниками команди Безсмертного стали земляки із Горішніх Плавнів, команда «Гірник Спорт». У складі господарів на полі з'явився добре знайомий полтавцям Олександр Матвєєв, і хоча він вдягнув футболку свого партнера, розпізнати його було просто. Допомогти своїй новій команді захиснику не вдалося. Полтава першою пропустила гол саме після подачі з флангу Олександра. Рахунок Полтава зрівняла ще до перерви, точним ударом з позначки відзначився Іванов. Друга половина зустрічі пройшла за рівної гри, але гостям пощастило більше. Вже у додатковий час «Гірник Спорт» ударом з пенальті вирвав перемогу 2-1. Це друга поспіль поразка команди Безсмертного у товариських матчах. У наступному матчі футболісти поміряються силами із запорізьким «Металургом». А колишній гравець «Гірника Спорт» півзахисник Дмитро Ярчук, за інформацією порталу Footballsport.ua, змінив Горішні Плавні на португальський «Ешторіл». 22-річний футболіст вирушив до чемпіонату Португалії, де буде захищати кольори клубу «Ешторіл Прая». У минулому сезоні команда фінішувала на восьмій сходинці чемпіонату. Продовжуються збори і у полтавської «Ворскли». Замість традиційних вправ із м'ячами тренувальний штаб разом з футболістами виконав пробіжку та сходження на схил Доначка гора. Завдання виявилось під силу усій команді. Після поразки румунському «Клужу» на наступний день зелено-білі велику увагу приділяли відновлювальним вправам.
Сьогодні було більше відновлених вправ на відновлення, тому що вчора була гра, і тому сьогодні були такі легенькі тренування, працювали більше головою, ніж ногами. Треба було думати більше, працювали над тактикою, над атаками позиційними і бистрими. А в кінці Така була весела гра, просто били, хто попаде перекладину. Найбільш корисно, напевно, то, що ми відпрацьовували атаки, і кожен з футболістів повинен знати, де він має бути, в якій точці під час кожної з атак.
У місті Южному Одеської області настала пора вирішальних матчів на чоловічому чемпіонаті України з пляжного гандболу. Полтавська команда у півфінальній зустрічі поступилася з рахунком 0-2 команді із Луцька. Тепер у матчі за бронзові нагороди наші гандболісти зіграють з командою «Южне-1». Нагадаємо, що на груповому етапі ці команди вже зустрічалися, тоді перемогу святкували саме южненці. У Кременчуці на Диївській горі закінчився другий етап Кубку України зі швидкісного спуску на велосипедах. Перемогу святкував Антон Пустовіт із Світловодська, срібло у місцевого байкера Богдана Зачепи, а третя сходинка у Закори Віктора із Дніпра.
На цьому все. Вдячна за увагу. Вдалого вечора. Побачимось. Сьогодні вночі та завтра вдень у Полтаві та області очікується мінлива хмарність без опадів. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі 11-16, вдень 21-26 градусів тепла. У Полтаві вночі 12-14 з позначкою плюс, а вдень 23-25 вище нуля.